Доброго дня підписникам мого каналу. Ну що, 8 липня, можна сказати, стартуємо. Перші поля, тут такі невеликі фермерські кусочки зацвіли. Зараз 5 година вечора, температура плюс 36 у тіні. Ну, бджолка працює на соняшнику капітально. У нас, слава Богу, були дощі, пару штук пройшло. Соняшничок не дуже, звісно, високий, ну нічого. Звісно, конкуренція на перший соняшник. По 5-6 бджіл на шапочці сидить. Крайні квіти у суцвітті зацвітають. Почалась, в общем, робота бджілок на пасіці. Так що всіх вітаю з початком головного медозбору. Ну і зараз ще на пасіці зніму пару слів, скажу, яка ситуація там з кількістю бджоли та все. Так, 8 липня, 8 година вечора. 32 градуси плюс у тіні. Ну та трошки бджілкам як якимось жарко. В принципі. Є, вже починають борідки висіть невеликі. Ну нічого. Це відводочки. Завтра поставлю по магазинові їм. Так, а ну що тут у нас? І тут у нас бджолам жарко. Ну, в принципі, якщо соняшник виділять, сім'ї буде виділяти, то сім'ї мені наче, в принципі, готові цей год непогано до медозбору. Це відводочок. Що я пооб'єдняв вже слабаків, матки поміняв де. Вон, кстати, москітні сітки ще не забрав. Через москітну сітку я замінюю, зверху роблю відводочок невеликий, а це де магазин з льоточком, то це тут замінена маточка. І внизу в мене таке правило, стара матка давиться. Через москітну сітку запах один, соєдинив і все. Так що очікуємо медозбору. Надіюся, що він буде. Передають тепло, там ще і вроді і пару дощів буде. Так що ждемо меду. Ну, а там як Бог дасть. Тож, дякую всім за увагу. Ну і буду на протязі квітування соняшника держати в курсі, що та як. Так що до скорої зустрічі.